До нашого міста завітала відома українська письменниця, співачка, журналістка та телеведуча Ірена Карпа. У Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся її літературний вечір «Осінні читання».
Літературний стендап, тобто я буду щось оце стояти, стоячи стендап <laughs> робити і щось буду читати. Зараз я попідбираю ще якісь фрагменти, буду говорити. Я дуже люблю, коли така є щира розмова, коли можна поспілкуватися з людьми. І попідписую книжки, і завжди кажу: думайте добре, що ви бажаєте, тому що бажання здійснюються, так, ті, які я пишу на книжках.
Захід став своєрідним емоційним відновленням для усіх присутніх, однак в межах ініціативи не забули і про важливу благодійну складову.
Сьогоднішній збір піде для Тараса В'юна, кременчуцького героя війни, який підтримує свою бригаду, і притулок Флафі Анджел, пухнатий Янгола кременчуцький, це притулок тварин, де знаходяться тваринки і військових, які пішли на фронт, і тваринки з фронту.
Запросили послухати, побувати на цьому вечорі, просвітитись. От, та також я займаюся волонтерством, наскільки це в моїх силах. От, і допомагаю в бригаді, в якій раніше служив, над хлопцям, які зараз виконують задачі на Курському напрямку.
Кожен відвідувач насолодився творчою атмосферою та читанням творів Ірени Карпи. Цей захід об'єднав присутніх навколо мистецтва та благодійності, адже донатами ми наближаємо перемогу України. А відомі постаті, як Ірена Карпа, спонукають людей цікавитися сучасною українською літературою. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.